Так ты пройди.
Та бачите знак?
Ну и что?
От що він означає?
Вечір 10 грудня. Ужгород, площа Петефі.
Пішохідний перехід, правильно?
Під час патрулювання поліцейські звернули увагу на позашляховик «Мерседес», котрий, на думку правоохоронців, був припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
Ближче ніж 10 метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Иди меряй 10 шагов до пешеходного перехода.
До якого пішохідного?
Пошел Понял?
От пішохідний перехід. Прошу пана, пред'явіть, будь ласка, документи.
Пошел ты на...
Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші документи.
Пошел на...
Агресивно налаштованим водієм виявився колишній ужгородський міський голова Сергій Ратушняк. Після попередження правоохоронців чоловік вирішив втекти з місця пригоди. І почалася справжня погоня.
Не зупиняється, я його.
Коли патрульні побачили автомобіль, вони підійшли, аби попередити водія про те, що автомобіль стоїть з порушенням правил зупинки та стоянки. Після чого водій трохи неадекватно відповів патрульним і відмовився пред'явити будь-які документи, які посвідчують особу. Висловився нецензурною лайкою у їх бік та, можна сказати, різко рушив з місця, не виконавши вимоги працівника поліції.
Нам потрібно до складання кримінального
Нетривале переслідування закінчилося поряд з підзамковим парком, поряд з яким розташована приватна власність Сергія Ратушняка.
Так вони втікати почали від мене. Я як запрошував заїхати на свою територію, на земельну ділянку або приміщення, я би бив їх, тому що без санкції суду проникати не можна. І там би я їм показав виконання закону і Конституції, захист своєї честі і життя.
За такі дії колишньому меру Ужгорода правоохоронці інкримінують одразу три статті: порушення правил зупинки, відмову пред'явити будь-які документи та невиконання вимог про зупинку транспортного засобу.
Порушнику загрожує стягнення у розмірі мінімум 9 неоподаткованих мінімумів або позбавлення права керування транспортним засобом від 3 до 6 місяців і також за порушення невиконання вимог працівника поліції.
Сергій Ратушняк з такими обвинуваченнями категорично не погоджується.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші.
Хай в суд звертаються, хай в суд звертаються, в апеляцію, в касацію, пройдуть всю європейську в касацію, всю європейську процедуру. Так ви вважаєте, що я, сидячи за рулем, захотів доколупатися до міліціонера? Орієнтовка на машину. Що в них орієнтовка на машину? Я їжджу собі на машині, ніхто до мене не пристає. Пристане, буду мати проблеми.
Штраф на колишнього мера Ужгорода поки не наклали, але передали орієнтування на автомобіль підозрюваного особовому складу патрульної поліції.